Розділ п'ятий. Того дня Девора та Барак, син Авіноама, заспівали пісню такого змісту. За те, що в Ізраїлі постають вожді і народ добровільно підіймається на боротьбу, благословіте Господа. Послухайте, царі, візьміть до уваги вельможі, адже я співатиму Господу, я вихвалятиму Господа, Бога Ізраїлю. Господи, коли ти виходив із Сеїру, коли вирушав ти з полів едомських, то здригалась земля, небеса проливались дощем, а хмари кропили водою. Гори плавились від присутності Господа, як отой Сінай перед Господом Богом Ізраїлю. За днів Шамгара, сина Аната, як і за днів Яїли, спорожніли дороги, так що подорожні, які ходили прямими дорогами, мусили йти обхідними стежками. Не стало селян в Ізраїлі, вони перевелись, аж поки не повстала я, Девора, адже я стала матір'ю в Ізраїлі. Коли обрали собі нових богів, тоді почалась в брамах війна. Хіба можна було перед тим побачити щит або спис у сорока тисяч Ізраїлю? Серце моє з керівниками Ізраїлю, а також з добровольцями народу. Благословіте Господа! Ви, котрі їздите на білих ослицях, котрі засідаєте на килимах або проходжаєтесь дорогами, прославляйте, і то голосніше від тих, котрі ділять здобич біля криниць. Скрізь сповіщайте про благодіяння Господні, благодіяння учинені для населення Ізраїлю. Після цього Господній народ подався до своїх брам. Прокинься, прокинься, Деворо, збудися, підіймись і заспівай пісню. Повстань, Бараку, і захоплюй у полон, поневолюй своїх бранців, Авіноамів сину. Тоді й залишок приєднався до вельмож. Господній народ пішов зі мною проти витязів. Прийшли воїни з нащадків Єфрема, чиє коріння в краю Амалека. За тобою пішли веніямінці, приєднавшись до твоїх воїнів. Від Махіра прийшли провідники, а від племені Завулона ті, що володіють тростинами писарів. З Деворою можновладці племені Ісахара, нащадки Ісахара, разом з Бараком, в одному строю кинулись у долину. І лише загони нащадків Рувима у великих роздумах. Для чого ти сидів без діла між двома кошарами? Хіба для того, щоб вислуховувати мекання овець? Так у загонах нащадків Рувима великі вагання. Гілеад живе собі спокійно з іншого боку Йордану, а нащадки Дана чомусь перебувають на кораблях Покоління Асира замешкало собі на морському узбережжі, живе спокійно біля своїх заток. І лише нащадки Завулона кинули виклик смерті, а з ними покоління Нефталима на плоскогір'ях полів. Прийшли царі й почалась битва. Ханаанські царі запекло воювали під Таанахом біля вод Мегіддо, але срібло так і не дісталось їм на здобич. Навіть небесні зорі вступили в битву, зі своїх орбіт воювали з Сісерою. Потік Кішон позмивав їх, стародавній потік, Кішонський потік. Сповнись мужністю, душе моя. Доноситься тупіт кінських копит від шаленого бігу, від швидкої їзди їхніх вершників. Прокляніть Мероз, сказав Господній ангел, неодмінно прокляніть його мешканців через те, що вони не прийшли на допомогу Господу, не прийшли допомогти Господу в боротьбі з ворожими воїнами. Благословенна з-поміж жінок Яїл, дружина кенейця Хевера, серед інших жінок у наметах вона особливо буде благословенною. Він попросив води, а вона дала молока, у чаші витязів піднесла йому вершки. Свою ліву руку простягнула до кілка, а в свою правицю взяла молоток робітника. Вона молотком вдарила Сісеру і розбила йому голову, наскрізь пробила його скроню. Він звалився до її ніг, впав і лежить, до її ніг схилився і впав. На тому місці, куди поточився, нещасний і помер. Виглядає у вікно і голосить за віконними ґратами матір Сісери. Чому бариться з прибуттям його сина колісниця? Чому не чути тупотіння його коней? Відповідають їй досвідчені жінки-княгині, та й вона сама себе потішає. Напевно, вони натрапили й ділять здобич по одній дівчині, а то й по дві на кожного воїна, а частка Сісери – різнокольорова одежа, як здобич. А для нас зі здобичі по дві гаптовані різнобарвні тканини, аби пов'язати довкола шиї. Такий кінець усіх твоїх ворогів, Господи, а ті, котрі тебе люблять, уподібняться сонцю, коли воно сходить у всій своїй силі. Після цього край мав спокій сорок років.